Ремонт вулиці Миру у селі Ключарки Мукачівської міської територіальної громади. На ремонт дороги виділили понад 1,5 мільйона гривень. Роботи проводяться в рамках програми благоустрою. Також коштом місцевого бюджету у селі проведуть поточний ремонт вулиць Ярослава Мудрого, Тараса Шевченка, Покровська, Борканюка та Вакарова. Для поточного ремонту доріг Мукачівська міська влада у цьому році спрямувала понад 31 мільйон гривень. Зараз у місті також відновлюють дорожнє покриття на вулиці Кооперативній. Далі проведуть ремонт вулиці Жовтневої, тротуарів у мікрорайоні Паланок, внутрішньоквартальних проїздів у Росвигові та дороги у Новому Давидкові. Планують охопити усі автошляхи. На наступний рік для поточного ремонту доріг передбачають 140 мільйонів гривень.